Але я хотів би, шановні мої брати і сестри, дещо засвідчити. І будуть класти руки на хворих. І добре їм буде. Я то говорив колись два роки тому моїм братам, служителям на Новий рік. В церкві я не розказував, навіть жінка часом каже, не розказуй. Але я стою винен перед Богом. Бо й розказую, хочу, бо, бо мовчу не про себе і велику свою силу, а про Бога могутнього. Два роки тому захворіла моя жінка. Сильно захворіла. Пішла по лікарях. Перевірили все, що можна було, і нічого не знайшли. Здала всі, що можливі, чи що треба було здати. Аналізи, і нічого не знаходять. А їй недобре. І один з лікарів каже, скоріше всього, в тебе пухлина. І направила в обласну лікарню перевіритися. Вона прийшла додому. Хвора. І ще з тими думками. Розказала мені, ми під вечір помолилися. Цілу ніч мене сон не брав. Мені здається, що і її також. Може, щось спали, але то не так просто заснути. Я думаю, що кожен з нас подібне щось переживав. Прийшов ранок. У мене вона ранкова пташка. Ми ще довго спимо, а вона встає з позаранків. Готовити сніданки чи готовити там, що треба. То два роки тому внучата в нас малі, але вони повставали і вже біжать на кухню. Батьки ще хочуть спати, і дід, дід, дід ще хоче спати. А з ними вона була. Вона коло них з позаранків доглядала, але в той ранок вона вже лежала довше. Пригналися наші внуки, двоє внучат починають кликати бабцю, пішли на кухню.
В той момент я побачив, як сльози наповнили її очі. Комок в горлі застряг. Я бачу, вона слів не може сказати. Я випроводив внуків своїх, кажу, йдіть, дітки, бабця хворенька, хворенька. І почав заспокоювати її. Вона каже: Василь, мені не страшно йти до Бога. Але от як прийшли внуки, от таке, таке якесь відчуття, такий, як подумаю, що треба з ними розлучитися, якось не можу. Такий тиск, таке переживання, таке, переж... таке відчуття. Нікому ми про то не казали. В той ранок, як мали йти в лікарню, ми стали на коліна. Довго плакали, довго молилися, я поклав на неї руки свої і просив: Господи, я не маю права тобі вказувати, я не збираюся тобі казати, що ти маєш робити з моєю жінкою. Але ти казав, покладуть руки на хворих, і добре їм буде. Господи, кладу руки і прошу в тебе милості. Зібралися ми і пішли. Пішли в обласну лікарню. Так прийшлося чекати довгу чергу, і в нас вийшло, що в черзі ми останні. Не останні були, але так вийшло, що ми аж останні були. Коли вона її забрали туди до апаратів, а я остався в коридорі, сказав: Господи, за Твоєю волею рішай. Але, Господи, я Тебе прошу, будь милостивий до моєї дружини і до мене. Півгодини перечекав, і коли вона вийшла, каже, сказав лікар, що нема нічого. А я не вірив. А я пішов до нього, зайшов в кабінет, закрив двері і кажу: слухайте, ви мені скажіть правду. А він каже, і правду тобі кажу, зовсім нічого нема. Ми пішли додому, ми пішли вже, вже все нормально. Але коли я став на коліна вечором, я чую, як Бог мені каже, між діагнозом і вироком була твоя молитва.
І я вам хочу сказати, шановні мої, не моя молитва, а Бог, який нас любить. Не до кінця розумію часом ті обставини, якими Бог веде кожного з нас, і не для всіх Він однаково поступає. І ті обітування, які залишив на, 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 на сторінках Слова Божого, вони не для того, щоб нам жити до дев'яноста і ста років, а для того, щоб утвердити нашу віру, а для того, щоб показати їй свою силу і славу, для того, щоб нам нагадати, Він є Бог. Дав би Він нам всім тверде вповання на нього, на нього, розуміння Його волі, шукання Його волі в нашому житті, готовності дарував би Він нам виконати те, що Він для нас призначив. І дарував би Він нам твердості в тому, щоб ми були готові Його зустрічати всякий час. І зустрічати Його не грізним суддєю, а люблячим батьком. Хай Бог благословить вас, кожного з нас, і допоможе нам, дорогі мої брати і сестри, зняти, знати Його воскресшого і вновь грядущого у славі. І в нашому житті зробити хоч що-небудь для того, щоб коли Він прийде перед Його лице, коли ми прийдемо перед Його лице, не ховатися від обличчя Його, не ховати своє лице від Нього. А могли могли сказати: оце мій Господь, на якого я уповав. Хай Бог нас в тому благословить, а Його ім'я хай буде благословенне і прославлене повіки. Амінь.